Привіт усім! Це знову подкаст «Звичка на здоров'я». І сьогодні ми будемо розбиратись у великому питанні – який вид спорту обрати? Адже одне діло захотіти займатись, а зовсім інше – зрозуміти, що саме тобі підійде.
Так, привіт і від мене. Я, наприклад, раніше думав, що спорт – це або зал, або біг, а я ні те, ні те не люблю. Тож робив логічний висновок, значить, спорт не моє. Але потім я дізнався, скільки існує різних форматів активності, і світ заграв новими барвами.
Точно. Давай коротко пройдемося по основних групах активностей. Вони всі мають різні цілі і відчуття в процесі. Отже, є. Перше. Аеробні навантаження. Це серце тренувань. Сюди входить біг, швидка ходьба, танці, плавання, велотренажер, степ-аеробіка.
Тобто все, що розганяє кров, що змушує тебе потіти.
Так, це вид спорту, який особливо підходить тим, хто хоче схуднути, прокачати витривалість, покращити сон і настрій. І ще це гарний антистрес. Два. Силові тренування. Зал, гантелі, тренажери, вправи з власною вагою, відтискання, присідання, планка Т Р Х, кросфіт.
Це для тих, хто хоче м'язи, так?
Не тільки. Силові тренування – це ще й міцні кістки, підтримка обміну речовин і здоров'я спини. А ще вони добре спалюють калорії навіть після тренування. три. Тренування на гнучкість і мобільність. Йога, пілатес, розтяжка, мобілізаційні комплекси.
От йога – це вже щось ближче мені, але я боявся, що це не рахується як спорт.
О, це дуже поширене упередження. Насправді йога – це сила, контроль, гнучкість і стабільність. А ще баланс і концентрація. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче гармонії. чотири. Ігрові види спорту – волейбол, баскетбол, футбол, бадмінтон, теніс, настільні ігри з рухом.
Тобто це вже не наодинці з собою, а зі змагальним моментом.
Так, і якщо ви екстраверт або вам важлива соціалізація, командний спорт – ваш вибір. Це ще й чудовий спосіб емоційно розрядитись.
Добре, я тепер знаю, які є варіанти, але як зрозуміти, що моє?
Є кілька критеріїв. Ось вони. Темперамент. Інтровертам часто ближче спокійні практики – йога, плавання, біг. Екстраверти тягнуться до динаміки – ігровий спорт, групові тренування. Рівень енергії. Якщо ви часто втомлені, почніть з ходьби, йоги або стретчингу. Навпаки, хочеться виплеску енергії, вам підійдуть інтенсивні формати – кікбоксинг, функціональні тренування.
Наявність часу ресурсів, якщо немає доступу до залу, робіть вдома з відео. Якщо є парк, ходіть або бігайте. Якщо є друзі, які катаються на роликах, приєднуйтесь. Хочеш, зараз швиденько пройдемо короткий усний тест. Слухачі, ви теж відповідайте подумки.
Давай.
Ти більше любиш бути наодинці чи в компанії? Тобі легше прокинутись і діяти, чи ти розкачуєшся повільно? Ти хочеш більшого спокою чи навпаки розрядки? Тобі подобається змагатись чи ні? Ти більше хочеш силу, витривалість чи гнучкість?
Окей, я собі відповів і розумію, що йога і домашні функціональні тренування мені дійсно ближчі, без ганьби, без черг в душ.
Слухачі, ваше завдання на сьогодні – спробуйте нову активність хоча б на десять хвилин. Це може бути йога з YouTube, прогулянка швидким кроком, танці під одну пісню, серія з двадцяти присідань і тридцять секунд планки.
Це не має бути ідеально. Просто спробуйте і зафіксуйте свої відчуття. Як вам? Що сподобалось? Що ні?
Сьогодні ми зрозуміли, що спорт – це як їжа. Не всім смакує одне й те саме. Важливо знайти свій смак, свій стиль і свій темп.
І якщо вам не подобається біг, це не означає, що ви не спортивна людина. Це просто значить, що ваш спорт ще попереду.
А в наступному епізоді ми поговоримо про домашні тренування. Як тренуватись вдома, не маючи нічого, крім інтернету і бажання, розкажемо вже зовсім скоро.
Не перемикайтесь і не забувайте, ваш рух – це ваш ресурс.